Це поросла деревами ділянка на одній з вулиць. Тут і досі димить верба, в яку влучила перша ракета, яка прилетіла сюди. Порубані дерева, зрізані гілки – це місце влучання одної з шести ракет класу повітря-земля, випущеної з території Росії в межах села Яструбине. Хвостовик ракети застряг там між коріння. Частина двигуна ракети застрягла в цих коренях, решта лежить ззовні. За визначенням піротехніків поліції, що приїздили на місце, вона була випущена з літака або гелікоптера. Неподалік будинок Олександри Биковченко. Жінка говорить, що вирішила подивитися на виноградник, який росте біля дому, як біля сусідської хати почула вибух.
Тільки рівняюся з своєю хатою, ось даже тут скільки, чотири метри, воно як гахне. А мені Сергій Васильович казав, що якщо почули десь чи зрив, чи щось, зразу падайте. Я моментально так униз головою падаю, лежу ж отак на землі, я так подивлюсь, що над хатою метрів три стовп, ну чи земля, чи, в общем, щось таке.
Сергій Леоненко – власник будинку, біля якого вибухнула друга ракета.
Да, я підійшов до окна, від першого вибуху впав, а з другим вибухом вилетіли всі вікна, все повилітало. Я оце летів аж туди. Грубо, всі стіни, короче, ну, всьому, короче, все потріскалося, все поломане, все треба міняти. Все треба перестраювати.
Цей будинок на початку минулого століття, говорить Сергій Леоненко, збудував його дід. Під час Другої світової у цю хату зайшли німці. Побачивши портрет на стіні, перший солдат схотів в нього вистрелити, вважаючи, що це зображення Сталіна.
А второй німець його поправляється, мені дід розказував, ну, поправляє його і каже, що це не Сталін, а Тарас Шевченко. І не стали стріляти цю картину. Це з времен вона тут у нас висіла, упала теж від взрыва. Це з Другої світової він у нас висить. Нічого, ми її покрасимо, відреставруємо, повісимо, хай буде на своєму місці.
Сергій Мирошниченко, вчитель місцевої школи, допомагає з відновленням пошкодженого будинку.
На жаль, потерпілих є двоє. Одного осколкою, другого осколкою поранення. Була надана перша медична допомога за місцем і прийшла швидка, прооперовані у обласній лікарні. Один, на жаль, в тяжкому стані, зараз в реанімації. Десь після дванадцятої години шість було приходів ракет. Оце одне з влучань, решта прийшлась трішки нижче. Один будинок, працює, працює комісія із територіальної громади. Кошти виділимо, допоміг місцевий підприємець Міржан Шоєвич з покриттям. Я думаю, на протязі дня-двох ми допоможемо.
З села до кордону з Росією по прямій близько п'яти кілометрів. Військової інфраструктури тут немає. За весь час війни це перший обстріл з боку агресора, кажуть місцеві. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.